Салют! Зараз у нас буде тренування на розтяжку м'язів ніг. Цей комплекс найкраще виповнювати вже після тренування, коли твоє тіло вже розігріте і готове до рухів. А почнемо з перекатів. Одна нога зігнута в коліні, інша пряма. Робимо перекати, руки спереду, плавно. З однієї сторони в іншу. Спина лишається з природніми вигинами. В кожному русі можеш додати невелику пружинку, але завжди лишайся в зоні свого комфорту. Ти не маєш відчувати дискомфорт або біль. Якось з кожним разом повторення цього відео в тебе буде виходити все краще і краще. Це я тобі обіцяю. Зараз одну ногу на коліні, іншу прижимаємо, притискаємо. І йдемо коліном в сторону. Плечі дивляться вперед, тазові кістки також направлені вперед, а рух виконуємо в бік. Десь або в бік повністю в сторону, або 45 градусів, як тобі зручніше. Маківка до стелі, легка посмішка на обличчі вітається і покращує якість тренування. Чудово. Опускаємо таз донизу, випрямляємо ногу і робимо невеликі покачування до прямої ноги. Задня нога може лежати як в мене, якщо тобі зручно. Якщо не комфортно, можеш трохи її поближче. Це також окей. Весь акцент на пряму ногу, носок на себе і відчуваємо, як тягнеться вся поверхня бедра ззаду, а особливо під коліном. Тепер руку противобічну на ногу, іншою накриваємо себе зверху. Дивися, щоб плече було опущене, шия довга. І ти відчуваєш приємне витяжіння по всій площині свого тулуба. З кожним видохом опускаєшся все нижче і нижче. Хтось може торкнутися свого носка. Хтось може бути трохи вище. Всі ми різні, поважаємо себе і своє тіло. Чудово. Випрямляємо ноги.
Руки перед собою. І тут виповнюємо покочування, погойдування з боку в один та в інший. Хтось може розставити ноги ще ширше, у когось буде вужче. Це також нормально. Продовжуємо робити перекати, носки тягнемо на себе. І зараз виповнюємо все те ж саме, але на іншу ногу. Починаємо з коліна. Починаємо подавати корпус в сторону зігнутої ноги. Плечі, тазові кістки вперед, коліно в сторону. З кожним видохом можемо опускатися нижче і нижче. Чудово, опускаємось донизу, випрямляй ногу в коліні. І невеликі погойдування до ноги прямої. Носок на себе. Задня нога, нагадую, може бути трохи перед тобою, може бути збоку, як тобі комфортно. Противобічну руку на стегно, іншою накриваємо себе. Підтягуємо бокову частину свого тулуба. Шия довга, і ми активно витягуємось через свою руку. З кожним видохом опускаємось все нижче і нижче. Хтось вже може схопити себе за носок тут, лишитись, подихати або продовжити боковий нахил. Чудово. Широкий сід. І так само робимо тулубом коло оберти. Ноги прямі, в колінах, носки на себе направлені.
А тепер постав стопи перед собою. Будемо добряче пропрацьовувати свій тазостегновий суглоб. Намагайся торкнутися коліном до землі. Руки опора ззаду, спина пряма. Сидимо на сідалічних буграх. Тепер приймаємо позу жабки. На широких колінах і робимо погойдування вперед, назад, вперед, назад. Кажу збоку. Можемо навіть опуститися на лікті. І намагаємося опуститися все ближче і ближче до землі. Зараз, хто готовий, можемо робити все те саме, але одна нога буде пряма. Знову таки нагадую, що лишаємось в зоні свого комфорту і робимо погойдування. Намагаємось опуститися нижче і нижче. Обережно змінюємо ноги. І знову Сідаємо на сідалічні бугри. І так само будемо опускати коліна до землі. Цим рухом ми і завершимо наше тренування. Після цього обов'язково чекаю на коментарі щодо тренування, щодо цієї руханки. Ті, хто від природи може сідати на шпагат, завдяки цьому тренуванню може наблизитись до цього, якщо виповнювати це кожен день, я тобі це гарантую. Дякую, що тренуєшся зі мною. Сподіваюся, будеш повертатися до цього комплексу ще раз і ще раз. І побачимось на наступному тренуванні. Бувай!